Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас моя і ваша улюблена рубрика «Сліпі затести». Сліпі затести в мене сьогодні від моєї любимої парфумерної і не тільки парфумерної подруги Матіоли. Матіола має на телеграм-каналі, вірніше, в телеграм-каналі свій канал. І обов'язково підпишіться на її телеграм-канал, тому що таких описів живописних, як пише вона, такого ви більше читати ніде не будете. Заодно підпишіться на мій канал, на цей канал і не забудьте мені поставити вподобайку вже. Отже, Матіола мені прислала аж цілих дванадцять ароматів, тому я їх вирішила розділити. І в нас сьогодні буде тільки перша половина, шість ароматів, тому що дванадцять для мого носа це занадто, я не буду мучити ні себе, ні вас. І я думаю, що правила ви всі знаєте, в мене є шість пробірочок і мої срані блотери, і папірчики з відповідями. Отже, шість ароматів, наступні шість я зроблю десь найближчим часом. Я дуже люблю сліпі затести, але я знаю, що Альона дуже любить всякі складні аромати. Тому я трошки хвилюваюсь. Ну, як хвилююся, ви знаєте, я сліпі затести люблю. Так, я мушу подивитися, чи камера знімає. Фух, камера знімає. То для тих завжди, хто знімають на іншу сторону камери і себе не бачить, завжди є така паніка. Отже, перший аромат. Ой! Це цитруси якісь зі свіжістю і з якоюсь ваніллю. Навіть не... Ой, це дуже приємно. Дуже приємно. Солодко. Так прям солодко. Але дуже приємно. Цитруси, якась зеленця мені тут лізе. Що би це було? Я такого аромата не знаю. Він на щось мені схожий. Але для мене, ну, такі, типу, солодкуваті аромати. Але він має якусь тут свіжинку. Поняття немає, що це таке. Мені це дуже подобається. Я б таке зараз прям носила, може навіть на літо. Ну, це, мені здається, тут цитруси, ваніль і, не знаю, може якась деревина. Якихось конкретних квітів я, би, я тут не чую. Може, фрукти якісь, може, якась груша, не знаю, солодка. Мені де солодко завжди груша вважається. А може, може, то персик? Але такий, знаєте, не гіркий, не шершавий, як я не люблю, а таке прям, коротше, це щось гарне і смачне.
Дуже гарно. Я думаю, що це жіночий люкс або якийсь хороший бюджет. Я знаю, що є Альона, як і я любимо якийсь хороший бюджет, але він такий щільний. Коротше, ладно, я зупинюся на люксі. Якщо це щось дешевше, то ми його похвалили таким чином. Я, правда, так шарю в тому, я вас прошу. Так, бо я зараз буду розвозити як цей. Номер один папірчик. Так, ще тут. Подивимося, що це? Мені цікаво. Мені, коротше, дуже, дуже це сподобалося. У-у-у, нарешті. Це є Zadig and Voltaire This is Her. Я його давно хотіла спробувати. Ага. Ага. Це збиті вершки. Ваніль є. Ну, хоч ваніль вгадала, молодець. Каштан, сандал, кашемірове. Каштан. Кашемірове дерево, рожевий перець. Ага, це от, це, видно, перець мені таку свіжинку дав цитрусову на старті. Квіти шовкового дерева. І жасмин. Ой, слухайте, ну це класно. Його порівнюють всі. Ну, не всі, а багато хто його порівнює, що він, типу, в направленні як білий цей Montblanc Signature. Але я там той не можу носити. Мені там дуже гарні мандарини з морозивом на старті, ну потім такий ланг вилазить гаденький. І все, і він, ну, я його чую від початку до кінця, ну не, не моє, не моє. А цей? Ой, а цей красивий. Я, правда, вершків не чую поки що. Ну, але да, він такий м'ягенький. На шкірі поношу, дякую. Я давно його хотіла е, спробувати і дуже рада, що він мені таки на осліп сподобався. Це добре, так, не їхати, не їхати. Номер два. Ой. Божечки, це теж якась ваніль. Але вже з квітами. М-м. Це досить симпатично, солодко-квітково, таке взагалі на грані льодяниковості. Але я не можу поняти, що це. Якась зеленинка тут є. Зеленинка з ваніллю або з карамелью. Ой, воно таке прямо аж цукрове. Не знаю, що це. Щось мені нагадує. А що воно мені не може нагадувати? Поняття немає. Це міленько, досить щільно.
І я не, ну, я крім оцього льодяника, от навіть не лимонний, а просто ванільний якийсь льодяник, я більше нічого не чую. Хм. Так, я без парфума. Я взагалі сьогодні була в зубного, так що якщо мені буде... Я думала, мені зараз все буде пахнути шафраном, медицинським бакрою. О! Слухайте, це цікаво, але я не пойму, що це. На з руки воно ще й трохи припудрюється, але що, що таке зелене? Коротше, може то якась трава, може якийсь, типу, ну то не розмарин. Може то полин якийсь, ну чорт його знає. Ну, коротше, є щось травне, зелене, свіже, і чомусь воно все з солодкою, навіть не ваніллю, а цукром таким. Не знаю, а що тут таке? Інтересне. Так, це другий. Так, інтересне. Відкриваємо. Пакетики. Пакет з пакетами. Боже, це ковет Сара Джесіка Паркер. Серйозно. У нас був ковет на зеленої на сліпих затестах, він пах пластиліном. Сицилійський лимон. Ну, якийсь цитрус, да. Лаванда, ага. Але я... Ну, зараз я вже, да. Ну, звісно, це лаванда. Така прям солодка, підпудрена. Солодка, не фужерна, така, як в тому. Зараз я вже її чую, да. Так би в житті не вгадала. А, темний шоколад. Ага, це от він мені карамелив. Це шоколад, ясно. Лист герані. Конвалія зелена. Конвалія, мускус, кашемірове дерево, жимолость, тикове дерево, ветивер, магнолія, амбра. Ну, це цікаво, але, по-перше, я не пойму, чому ми чули з минулий раз зелений пластилін. Може, це якийсь інший, інша якась ковет була, але вроді би вони лавандова, вона одна. І не пойму, ну, я не можу це розібрати на ноти. Герань, конвалія, мускус, жимолость. Якщо на мені потім вилізе якась герань або жимолость, вона мені обламає весь прикол від солодкої лаванди і шоколада. Ні, ну це цікаво. Сара Джесіка Паркер, це рахується мас-маркет, хоч вона в цей. Але в неї, от хороші в неї аромати. І лавлі в неї хороший, і мається на увазі от такі, типу, ну, з якоюсь цікавинкою. Я його розношу на собі, я наразі, типу, не знаю, подобається мені. Ну, він мені подобається, наразі мені нічого не вилазить. Але мене терзають смутні сумніння, чому я минулий раз чула взагалі інше. Так, номер три.
Ох! О Боже! Мама рідна! Ох, це якась розтірка від радикуліта. Що це? Що це, мама дорогая? Боже, що це? Тубероза якась? Я не пойму, чим це. Мені якимись лікарствами віддає. І тубероза. Якась баблгамна біла квітка. Я крім туберози більше не знаю, але для туберози мені не хватає. А може це тубероза? Божечки, я не... Коротше, я туплю і зависаю, щоб я довго зараз не затягувала. Мені здається, це тубероза. Дуже солодка. І що-то там ще. Це явно жіночий люкс або, або не люкс. Ну, коротше, це жіноче. Я чую туберозу. З якимись білими квітами. Може, жасмин, може... М- цей. Може, жасмин, а може, що я хотіла сказати? Ага, такий буває цей а, з апельсиновим цвітом. Вот, боже, я не могла згадати слово. Ну, це приємненько. Солодко. Знов якась ваніль. Чи то може просто... Коротше, це якісь солодкі квіти. Солодкі квіти. Коротше, що то я сьогодні туплю? Який це в нас був? Третій. Третій відкриваю. Я чую якусь, якісь солодкі квіти і це. Що то я не можу роздуплитися, що це? Куба Jungle Tiger. Куба Париж. Я не знаю, що це таке. Так, де ти є? Кашемірове дерево, магнолія, ірис. Ну да, ірис, звісно, я вже можу тут, ну, да, чути ірис. Фіалка, гіацинт. Зелений мандарин, ветивер. Матіола, ти забула туберозу записати сюди. Тут нема туберози. А що таке солодке? Ну, мандарин, ладно. Ірис, ладно. Але тут навіть ванілі нема. Що магнолія така солодка? Що мені так солодко? Ну, але це цікаво. І воно мені зараз все одно пахне туберозою. Мій носомозк зі мною грає якісь ігри.
Коротше, це треба буде пробувати на шкірі. А, так, це у нас був третій. Я так прям їх разом складу. Може ще... Так, я забула води принести, але ладно. Номер чотири. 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 Ой! Ой! Ой, класненький. Це, коротше, унісекс або щось в чоловічу сторону. Пахне цитрусовим чоловічим або унісексом, а, таким одеколоном. Ну, не по концентрації маю на увазі одеколон, а от прям гарним таким не акватика, а прям цитрусовий свіжачок. Ні, унісекс, напевно. Я думаю, унісекс. Може, якась мені цитрусня тут просто так здалася. Ой, мені це подобається. Це прям таке от весна, літо, кожен день, куди хочеш. Гарно, міленько. А може, чоловічий. А чим пахне, я чорт його знаю. Ци, як, ну, цитруси. Ну, напевно, якісь дерев'яхи в базі. А що тут? Якщо це чолові-, з чоловічого щось, а що таке може давати? Лаванди я не чую, якогось розмарину теж. Має тут свіжинку. Не знаю, що це. Але мені це подобається. Це, ну, таке е, щось. <laughs> Щось таке. Свіже, чисте. От я би під білу сорочку, під джинсики носити. М-м, запах чистоти. О. Без якогось конкретного влазення в якусь конкретну цю е, категорію. Не знаю. Що то ти мене озадачила, дівушка? А, це такий чоловічий аромат. Це Джоджі Ямамото Ом. Шкіра? Що? Ну нет. Ну ні. Ні, ні. Бергамот, да. Сандал хай буде. Шавлі. А, от шавлі, це ж в чоловічих шавлі, шавлі я часто. Лимон, да. Лист фіалки не чую. Кедр, да. Корінь ірису хай буде, пачулі хай буде. Ну, але шкіра... Взагалі не чую шкіра. Ну, може, воно на ш... шкіра на, на шкірі, вибачте, за тавтологію вилізе. Гарний. Така от а, база. Просто база. Прекрасний базовий, ну, він чоловічий, але я і теж таке поношу з задоволенням. А ще, якщо там шкіра вилізе, це взагалі буде отлічненько. Так, це у нас був четвертий. П'ятий у нас ось такий. То ми його будемо мазати прямо на руку. Я сподіваюся, так, густенько, густенько. Густенько.
Мені здається. Ой, божечки. Боже, що це? Груша якась. Коротше, це в... мені не дуже нравиться. Воно пахне грушею. Якісь квіти. Блін, а чого я не взяла води? У мене ще й ніс якийсь набрякший. Ну, квіти тут свіжі, гарні, не знаю, що то за квіти. Мені не схоже ні на класику якусь. Але я думаю, що це люкс, бо тут, може, може в нішу кудись. Ну, правда, я не, я не можу від, от, грань поставити. Коли воно пахне прям якимись шпалами, я тоді можу сказати, що це ніша. А тут, ну, ну не, не бюджет, скажімо так, не, не Avon, нічого такого, ну, гарно зроблений. Але мені щось тут не нравиться. Якісь малюнування. Це, коротше, квіти з фруктами мені. Але мені здається, що тут багато груші, але саме такої груші, як я не люблю, такої нестиглої. Може, там взагалі груші нема. Але мені от конкретно пахне а, грушею такою, от, хто знає, ці дикі, дика груша монталівська і Євроше, от такі солодкі груші я люблю, а от такі ті не моє. А може це... Да ну, ну мені пахне грушею. І ще з чимось. І поки що мені це не, не дуже подобається. Там є якісь ноти, які мені не, не нравляться, ще крім груші. Але зроблений він гарно. Може, його просто треба розносити. Тобто в одній композиції є щось таке, що мені подобається, але є щось таке, і що мені не подобається. Я не знаю, як це пояснити. Може, теж якась ваніль, може, солодкі якісь квіти ще. Це отакий весняно-літній, куди, ну, літом ні. Весна-осінь, але це от квіточки ще з якимись тими. Ну, мається на увазі, може, в базі якась амбра є, ще щось. Не розумію, і мені це не дуже подобається. Давайте я відкриваю п'ятий. Не знаю. Вибачте, всім, хто, кому подобається цей аромат. Мені не чіпляє. Все, я закриваю канал. Боже, це Champ Isis Eau de Toilette Elysées. Champ Elysees. Правильно? Бо від руки написано Eau de Toilette Guerlain.
Фух, мімоза, бузок. Блін, нема груші. Так, не, нема, нема. Божечки, тут стільки всього. Це мімоза, бузок, конвалія, диня, персик. А мені пахне грушею все одно. Диня, персик, піон, мигдаль, фіалка, ваніль, троянда, цвіт мигдалю, дерево мигдалю, сандал, бензоїн, чорна смородина, гібіскус, аніс і кедр. Вообще не можу роз... Ну, блін, тут стільки всього, що фіг розбереш. От коли я читаю, я можу притягнути сюди бузок, конвалію і грушу, <laughs> якої тут нема. Це персик, напевно, такий солодкий. А піон, мигдаль, фіал, ну, ваніль. Ваніль, приветики. Ваніль. Ваніль чую. Цвіт мигдалю. Коротше, це мало того, що я обкакала герлен, ще й з такої величезної піраміди нічого не витягнула з того. Позорище. Позорище. Ладно, номер шість. Не знаю, що там. Давайте ще раз позорнуся і буду робити паузу. Охо-хо-хо. Охо-хо-хо. Мама рідничка, що то таке? Боже, це якісь, е, якась класика. Мені ще так здає. Це якісь цитруси з, з якоюсь смолистістю, з бальзамічністю. О! І квіти. І чомусь на мені це кислить. Мені це кислить. Так, а що то таке? Бляха, я не вмію скоро знімати сліпі затести. Мені треба подумати над ароматом. Може, треба було до того розношувати. От напишіть мені в коментарях, чи цікавіше вам дивитися, якщо я, типу, поза кадром порозношувала, приходжу і, типу, по списку читаю, що я розносила. Може, вам так буде цікавіше. Ой, цвіточка. Ха. Мені здається, що тут животіни дофіга. Може, її там, звісно, і нема, але мені здається, вона тут є. Така прям а, туди.
Мені це, ну, мені це заважко. Це якась і гірчинка тут є, і кислинка одночасно, і оця така гострота, це не бальзам, мені здається, що це животіна. Може, воно зі шкіри? Ну, давайте я. Але я тут маз... Ой, а герлен гарніший став. Він так згладився і, типу, просто пахне, ну так, типа, женственно став. Але все одно мені не очень. Ой, тут же нема, нема, нема нічого. Я щось сюди бризала взагалі? Ладно, давайте я попробую. Раз на шостий аромат, так сидимо через скільки. Один раз. Якщо що, піду змивати. Ох, на що я то зробила? <laughs> Ой, це якесь дуже ухохо. Коротше, я не знаю, що тут таке гостре, кисле. І на мені теж. Божечки, вибачте, але я не, ну, я не, не пойму, що це таке. Мені здається, це квіти з животіною. І одночасно з зелениною. М-м. Мені не нравиться. Вибач, Матіола, у нас смаки різні, ти знаєш? Ой, ну це взагалі не, ну. Ой, герлен красивий став, кремовий стає потрошки. Просто, ну, може, ще з тих паличок не то. Все, я знаю, що це. Бляха-муха, ну от треба було мені. Це шухра пур ом расасі. Шавлія, пачулі, лимон, конвалія, уд, жасмин, мускус, сіра амбра і ірис. Я ще не зняла досі відео про Расасі, але я його розношувала. І я коли їх тестувала, я казала, це мій парфумерний кошмар. І я таки з ним і наосліп погоджуюся з тим, що це, ну, взагалі кошмар для мене. Але то це не цивета, це, напевно, мускус, сіра амбра тут уда. Не чую. Так, шавлія, пачулі, лимон, конвалія, уд. Да. Короче, не моє. Не моє. Коротше, отакі дурні в мене сьогодні були сліпі затести. Дуже дякую, Матіолі, за першу половину. Вибач, може, трохи засрала твоїх парфумів. Ну, ми не можемо любити все однаково.
Ні, мені не нравиться. Це при тому, що там нема троянди, але воно мені не подобається. І воно мені на першому затесті вживу теж не подобалося. Все, дуже дякую Матіолі за цікавий досвід. Дещо мені дуже сподобалося. This is Her це взагалі буду носити на собі, може навіть сьогодні. Сара Джесіка Паркер мене здивувала, тому що я перший раз взагалі чула не то, що я чула сьогодні, але мені вона сподобалась теж. Оцей Куба з... Так чим це пахне? Боже, я, коротше, я чую носом взагалі не то, вірніше, щось своє, не то зовсім, що записано. І Йоджі Ямамото мені дуже сподобалося. Гірлен, звичайно, треба розносити. А може і не обов'язково. І Расасі — це для мене кошмар. Одночасно кисло, гірко і цей мускусно. Це не животіна, а мускус такий. А, все. <laughs> Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.